Зараз посвячення зілля. Хто приніс, тримайте в руках. Візьміть у руки його. Починаємо з тропарів. Починаємо з тропарів. Слава тобі, Боже наш, слава тобі.
Царю небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш,
Скарби діб життя подателю, прийди, вселися в нас і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Господи Боже наш величний, премудрий, сотворити світу і всьої краси Його, які величні діла Твої, які прекрасні творіння Твої, але найбільше вам нам видимі Твоя любов і піклування Твоєю Божою ласкою. Милосердний Господи, виявляєш тут у великих наш, у малих творіннях своїх наших, грішного людського роду, обдаровуючи нас землю нашу всілякими родами рослин, на поживу і втіху науку нашу, щоби у них, кохаючись, ми навчалися Твоєї премудрості душевно і підносились до Тебе, Отче світу, від якого походить всіляка добра пожива, всілякий дар звершення благословиш. Господи, освяти це зілля, яке виростили з Твоєї ласки земля наша у цьому роді, і діло рук наших виправляй і від всілякої нечистоти, що пристала до них через гріхи наші, очищай і освячуй своєю благодаттю через окроплення водою цією освяченою. О Господи, за молитвами Пресвятої Владичиці наших всіх святих, благослови, очисти і освяти зілля це, що вірні раби Твої для освячення принесли, і всіляку рослину, квіти, що в них на поживу і утіху нашу, утішалися і живлячись з ним освятилися своїм Твоїм дарами і небесного Твого царства сподобалися, на славу Тобі віддавали на віки віків.
Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Всемогутній предвічний Боже, Ти створив з небуття небо, землю, море, видиме і невидиме словом Твоїм. Ти, що повелів землі родити зілля й деревам на потребу людям і тваринам, і кожному за насіння мати плід, і не тільки зілля на поживу тварину, але для тіла недужих, зціляючими стати, і зволив Ти із невимовної Твоєї доброти. Просимо Тебе думкою і устами, благослови ці різні роди зілля і Твоїм милосердям, і силою Божою даною їм Тобою, вилий Твого небесного благословення ласку, і щоб вони людям і тваринам проти всіляких недуг, скверни були захоронені, бо Ти єси Бог наш, Бог Тобі славу віддаємо, Отцю і Сину, Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Господи Боже, Ти звелів через свого слугу Мойсея, що Ізраїлі сини приносили ієреям снопи нових плодів, і брали плоди найліпшого дерева, і раділи перед Тобою, Богом своїм. Прийди, милосердний, на наш заклик і зволь видати всю щедрість Твою благословень на нас, і на жмені нового і на це зілля, яке сьогодні принесли раби Твої, і будь милосердям і щедротами чоловіколюб'я єдинородного Сина Твого, що з ним благословенний си, з пресвятим благим животворним Твоїм Духом нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Благословляється і посвячується це зілля окропленням цієї свяченої води благодаттю Духа Святого, ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Благословен єси, Христе Боже наш, що премудрими рибаків явив,
Амінь. Слава Ісусу Христу! Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
зіславши їм Духа Святого, і ними уловив вселенну, людинолюбче, слава Тобі.
Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Ім'я Отця. Люди, Снятин тут є, люди, ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Благословен єси, Христе Боже наш, що премудрими рибаків явив, зіславши їм Духа Святого, і ними уловив вселенну, людинолюбче, слава Тобі, благословен єси, Христе Боже наш, що премудрими рибаків
Амінь. Боже мой, дуже радий, радий бачити, най Бог благословить. Молодці, най Бог вас благословить. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Ім'я Отця і Сина і Святого. Боже, це найкращі мої парафіяни, найкращі, найкращі мої.
Це хто такий маленький, ти маєш рости, тебе треба добре кропити, Боже.
Зіславши їм Духа Святого, і ними у вселенну, людинолюбче, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина Святого Духа. Чекай, тут теж треба покропити трохи, би виросла добре. Не думали, що я їх пропущу, цих особливих. Сережка, як би я тебе пропустив, друже? Це найкращий мій друг. Чи Зоряна, Боже, іменинниця. Я всіх добре. Тарас, найголовніше.
А еще сильнее можно?
На тобі за батюшку, на. Книжку візьми. Зараз молимося за Україну, а перед цим ще раз хочу вас всіх привітати щиро з великим святом. Я хочу, щоб ви дійсно йшли з церкви сьогодні іншими, як прийшли до церкви. Нехай Господь Бог Духом Святим перемінить кожного з вас. Нехай перемінить ваше життя, щоб воно стало приємне в Божих очах і щоб кожен день вашого життя радував вас. Щоб ви ставали щасливими, розуміючи те, що Господи, дякую Тобі, що я нарешті розумів, що я маю чим тішитися, я маю від чого бути щасливим. Та на дворі війна. Я в часі війни знайшов спосіб бути щасливішим, як у мирний час. Гинуть люди. Але це жертва. Ісус теж в свій час висів на хресті. І учні ставали, дивилися з жахом на нього, розп'ятого, немічного. Перемініться Духом Святим, хай Бог перемінить вас, щоб ви відчували радість завжди, що би не було навколо. Ви маєте бути сильними представниками Царства Божого. Ви маєте бути послами Царства Божого. Ви маєте бути парламентерами Царства Божого. Знаходити тут людей Божих, вести їх до спасіння. Най Бог вас благословить. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!